Добрий день! Я керівник гуртка «Джерельце» дитячого центру «Гармонія». Сьогодні осінь-чарівниця завітала до нашого центру. Ми з нашими дітьми готувалися її зустрічати. І я вам розповім, як ми це робили. Тема нашого заняття – спостереження за об'єктами живої природи. Об'єкти живої природи – це вся флора і фауна, всі тваринки на планеті та рослини, бактерії та гриби. Так от, для нашого спостереження ми вибрали рослини нашої планети, але ж не звичайні, а лікарські. Завчасно до заняття діткам було завдання намалювати лікарську рослину, дізнатись про її властивості та чим вона може допомогти людині. Дивимось презентацію, що в нас з того вийшло. Творча робота «Лікарські рослини» виконала Текученка Тетяна Анатолівна. Осінь малює барвистий віночок. Мета – сформувати у вихованців любов до природи, бажання оберігати природу, відповідно ставитись до лікарських рослин, показати їх значення для медицини, привчати вихованців охороняти та раціонально використовувати лікарські рослини. Завдання. Дітям було завдання намалювати лікарські рослинки для того, щоб сплести осінній віночок з лікарських рослин. Завдання полягає в тому, щоб не виявити, хто краще малює, а створити разом віночок з лікарських рослин. Лікарські рослини широко використовуються в медицині для виготовлення різних медичних препаратів. З них виготовляють ліки. Саме через це природа є джерелом зеленої аптеки, тому треба раціонально використовувати лікарські рослини та охороняти їх. Вміти правильно зібрати лікарські рослинки, а головне завдання полягає в тому, щоб не нашкодити природі та зібрати лікарські рослини так, щоб в них залишилось якомога більше лікувальних властивостей. Так от, віночок з лікарських рослин готовий. Діти чудово впоралися з завданням. Готові малюнки лікарських рослин. Діти отримали маленькі солодкі призи за участь у конкурсі. Конкурс доповнили малюнком на асфальті лікарських рослин. Висновок. З вихованцями гуртка «Джерельце» був проведений осінній конкурс малюнків на тему «Осінь малює барвистий віночок». Завдання полягало сплести віночок з лікарських рослин. Діти чудово з ним впорались, намалювали гарні лікарські рослини, доповнили їх малюнком на асфальті і отримали за це маленькі солодкі призи. Дякую за увагу!